А тут найгарніший будинок на цій вулиці був. Я тут дізналась таку детальку, дуже цікаву, що, виявляється, українські водійські права можна просто обміняти на британські. Просто обміняти на британські, не треба здавати нічого додаткового. І <laughs> вона для мене дуже позитивна. Так, останнім часом мене дуже дивує про політизацію OnlyFans, від те, які там легкі гроші, великі гроші, та подивитись на ці всі оголошення від <laughs> молоденьких дівчат. І це дуже сумно, я вам скажу. Дуже сумна тенденція в нашому суспільстві. Мені здається, цінності в цьому житті дуже змінюються, але все одно адекватні цінності залишаються незмінними, і я буду топити за них в своєму блозі. А ще я впевнена, що всі ви чули про вигорання, про різні таку психологічні моменти ментального нашого здоров'я. І так от, з моделями OnlyFans вони просто від психологів не виходять. Отак. Можна заробляти хороші гроші в онлайні за допомогою свого навіть елементарного блогу, за допомогою SMM професії, бути маркетологом, мати достойний заробіток. Просто треба знати як і дивитися мій блог, де я розказую про це. Подивіться, яка тут краса. Це я просто на даху. На даху. Блін, реально відчуваю себе як в Гонконзі. Там так само небоскреби, skyscrapers. І, блін, як українською небоскреба? Клас. Подивіться. Яка краса. Чесно, до мене можна запізнюватися, але це так, по секрету, можна запізнюватися на зустрічі, тому що у мене завжди є що робити, коли я чекаю на тих, хто запізнюється. Просто ідеальна подруга, партнер, компаньйон. Чесно, ніколи не... Я сама, звичайно, дуже часто запізнююсь. Є у мене такий грішок, але коли до мене хтось запізнюється, я зараз, наприклад, буду робити рілси. Що, ще плюс один crazy тиждень. І хочу я вам сказати, що відчуваю. Цей рік буде. Шукаємо нову квартиру. Треба виганяти з цієї, тому що підвищили вартість на 50%. Просто я думаю, що хочу цю квартиру здавати на Airbnb. І ось так, нам треба до кінця цього місяця знайти нову квартиру. І це ще той челендж. Набагато легше, звичайно, ніж було в Копенгагені. Тут набагато легше знайти квартиру в Лондоні. От, але шукаємо, є опції, але <laughs> це ще той квест. У мене відчуття, що я знаходжусь десь в Дубаї. Якщо чесно, якби не цей мінус, який тут відчувається як мінус 15, то я б, мабуть, подумала, що я в Дубаях. <gasps> Мама, я в Дубаї.